Ірина та Микола Совенки – подружжя сумчан. Разом з дітьми вони регулярно приходять до обласного центру служби крові на донації. Історія донорства цієї родини розпочалася з адресної здачі компонентів крові для дітей з онкологічними захворюваннями.
Там дуже багато потрібно переливань крові. І в ті часи з цим було дуже важко. Потрібно було знаходити людей, а треба, щоб ці люди вели правильний спосіб життя, щоб там не пили, не курили, щоб у них знайшлося вільний час. Ну там купа різних. Зараз, слава Богу, з цим ну, набагато легше. Ми спробували, і нам сподобалась сама ідея, що ти своєю кров'ю можеш допомогти іншим людям. Бо дійсно донорство рятує життя.
Коли ми прийшли в дитячу онкогематологію, і одна мама, вона побачила мене і каже, у нас моїй дитині вливали ваші компоненти крові. Вона побачила моє прізвище, ім'я і каже, я вам дуже вдячна. І це дуже зворушливо, це дуже таке, знаєте, мотивує і далі продовжувати здавати компоненти крові.
Сьогодні із сином Іллею прийшли здавати плазму. До донацій регулярно долучаються і старший син та невістки. У всіх у родині різні графіки, зайнятість, однак, говорять, раз на півроку обов'язково знаходять на це час. З дві тисячі шістнадцятого сім'я здійснила більш ніж шістдесят спільних донацій. Донорство вже давно стало традицією, яка об'єднує родину навколо спільної мети і надихає на добрі справи інших людей. Взагалі родина любить усе робити разом.
Ми любимо активний такий спортивний образ життя. І дуже друзі, особливо наших хлопців, вони дивуються, як папа, ну, і мама, і разом з вами, і на лижах, і везде ви їздите разом, і ну, немає якогось такого бар'єра, що діти, а це батьки, тобто ми як друзі.
Ірина Совенко працює у галузі натуропатії. Говорить, донорство позитивно впливає на стан здоров'я, зокрема, дуже корисно здавати плазму.
Відстежувати свій стан. Постійне оновлення плазми крові, постійне оновлення компонентів крові – це дуже зміцнює імунітет, це дуже змоложує.
У донорському центрі говорять, потреба у цільній крові та різних її компонентах є завжди.
На жаль, з початку війни потік донорів трошки зменшився. Це логічно в зв'язку з великою міграцією людей. А от потреба навпаки зросла, тому що, ви самі розумієте, ми прикордонна ділянка, у нас прифронтова зона, відповідно, є потреба у всіх групах крові. У нас зараз є десятиденний запас крові всіх груп, але він щоденно, у нас є замовлення, щоденно він має поповнятися, тому, відповідно, є замовлення на всі групи.
Майже кожен день.
І кожен день до донорського центру приходять люди, які мають потребу допомагати, адже робити добро, говорять, можна різними способами, і воно того варте.
Найбільше запам'ятовується, знаєте, очі дітей, мам і просто людей. Коли просто зустрічі з такими людьми відбуваються, вони зазвичай не говорять багато, але навіть не треба багато нічого <laughs> говорити. Просто ти подивишся людині в очі і ти розумієш, що це не дарма, воно варто того, воно дійсно того варто.
Новини С Т С. На площі Пришибській дрифтує водій автомобіля ВАЗ. Таке повідомлення отримали патрульні поліцейські в Сумах.
Патрульні поліцейські направились за вказаною адресою, однак автомобіль виявили вже на вулиці Володимирівській, після чого патрульні поліцейські подали йому вимогу про зупинку за допомогою спецсигналу та вімкнених проблискових маячків. Водій дану вимогу проігнорував, натомість почав тікати. Згодом вже на вулиці Криничній його все ж таки вдалося зупинити.
Як з'ясувалося, за кермом сидів шістнадцятирічний юнак.
А їздить не рано ще? Та от, поїхали сюди, учились. Та ви так учились, вон що... Півгорода про що на вас на сто два люди дзвонять, так учились.
Патрульні викликали на місце зупинки матір хлопця. У її присутності юнак пройшов перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Він виявився позитивним – нуль цілих двадцять три десятих проміле. На неповнолітнього склали чотири адміністративні протоколи.
У Сумах стався конфлікт між двома чоловіками. Як встановили правоохоронці, зяті з тестем розпивали спиртні напої. В результаті шістдесятитрьохрічний чоловік вдарив родича в область грудної клітини ножем.
В результаті сорокап'ятирічний чоловік був госпіталізований до лікувального закладу для надання невідкладної медичної допомоги. Поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Зловмиснику повідомили про підозру. В Україні стартували зйомки нового сезону освітньо-розважального тревел-шоу «Коледж Чек». Мета проєкту – продемонструвати важливість і переваги професійно-технічної освіти. Для зйомок першого випуску автори проєкту обрали Суми.
От ми зараз в машинобудівному, а ви знали, що тут є і комп'ютерні технології? Ну, я сподіваюся, знали. Тому в коледжі це набагато глибше, цікавіше.
Ми вже відзняли універ і більшість продемонстрували, і ми подумали, чого зараз дійсно не вистачає в Україні, і такого формату не було. І ми зрозуміли, що якраз таки людей, які могли би працювати і яких дуже потребує зараз держава, їх найкраще вивчають в коледжах, тому ми прийшли до того, що змінимо трошки нашу рубрику «Універчик» на коледжчик.
Автори вирішили змінити склад ведучих. Тепер до кожного випуску долучиться новий блогер або блогерка, які за допомогою соціальних мереж будуть розповідати про навчальні заклади, про їх потенціал та особливості освітнього процесу.
Я маю показати молодій аудиторії, що коледжі – це круто, що розвіяти стереотипи про коледжі, які існують, а їх насправді негативних є дуже багато, і показати, наскільки круто вчитися на різних професіях.
Розвиток професійно-технічної освіти і коледжів – один з пріоритетів, про які сьогодні говорять у Міністерстві освіти і науки України. Автори проєкту говорять, таким чином хочуть підтримати цю думку і показати, в нашій країні є попит на фахівців робітничих спеціальностей.
Для них роботи дуже багато. Мало того, вона зараз затребувана і вона класно оплачується. Тому я намагаюся пояснити батькам, що якщо ваша дитина хоче піти в коледж і знає куди, знає навіщо, ким вона буде, то може не треба і заважати, а треба прислухатися.
Загалом у новому сезоні буде шість випусків.
В Сумах взяли е, машинобудівний, е, далі в Івано-Франківську у нас буде медичний коледж. А потім у нас буде коледж там, е, там різнофаховий, з, де ми можемо показати людей, які там працюють на будівництві, наприклад. А у нас буде поліцейська академія. <laughs> Справжня поліцейська академія. Ми покажемо, що можна працювати в патрульній поліції після коледжу.
Перший випуск проєкту вийде тринадцятого червня. Новини С Т С.